А сьогодні у Кеті день народження. І мама, знаєте що? Запросила її друзів. Ремі, Буся. Ой, я не пам'ятаю, в общем, там кілька собачок сьогодні приходив в гості. Тортики, подарунки, застольє прямо. Бігом, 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 біжу. За подаруночком, бо Кеті ж треба щось подарувати. Скільки їй років, до речі? По-моєму, 5. Ну, а у нас отаке диво природи сьогодні, дивіться. Там то лі дощик, то лі що, я не розумію. Бачите, такі полосочки? Мабуть, там дощ. Подивіться, як гарно. У мене естетичний оргазм тут кожного дня. Все, ходімо за подарунками. Дивіться, що у Артема в машині тут. <laughs> Блім-блім. Я приїхала в зоомагазин і обираю Кеті іграшку, яку кидати на вірьовки, яка не буде тонуть, яка далеко летить. Це у них постійно проблема у мами, щоб іграшка була важка, при цьому, щоб до ній пісок не чіплявся, тому що такі м'ячики, на них чіпляється пісок, він грязний постійно. Оцей, наприклад, явно буде тонуть. І Кеті буде його у воду нести і губить. От, тому зараз тут передивляємося, <laughs> мені консультант допомагає. Отакий ще дивлюсь. От. Оцей, схоже, що буде тонуть. А тут є позначка? А тут оцей буде тонуть, ні?
Тут немає позначки.
Немає. А отут от є позначка, що воно не тоне.
Це вказано на сайті. Так.
От, гляньте, яка штучка. Я думаю, що ми оцю візьмемо. Хорошо, оцю тримайте. Зараз я ще гляну, може ще щось цікаве. Ні, там волохатий м'ячик. Вірьовочку тут можна прив'язати, звісно, але воно буде тонуть. Оці легенькі буде погано летіть. Це щось. А що це таке цікаво? Килимок якийсь, чи теж гризти? Це тарілочки, да? Що це? Це кидати тарілку, щоб бігати за нею. А це що? А, туди щось намазувати, і вони вилизують довго. Для котиків іграшка. Це Марсі надо. З таким Кеті не грається. Ой.
Уходові засоби. Такого мами хватає різного. Що це таке? Щоточки, резиночки всякі есть у них. Шампуньки, наверное, есть. Ну, а я вже з подарунками. Там ще смаколики взяла і оту іграшку все ж таки убрала. Сподіваюсь, сподобається. А вот і наша іменинниця.
Ой, только меня не снимай, бо я не одетая.
А вот і наша іменинниця. Тебе сьогодні зацілували, залюбили, да? А затіскали. Мама каже, Кеті не розуміє, що відбувається, я цілий день тіскаю. Кеті, капець, 5 років, пам'ятаєте коробку з щенком оцим я тягнула?
Уявляєш? Якщо на... Да.
Да? Катюха?
Дайте я.
Сейчас буду подарок тебе вручать. Буду тобі подарочок вручать, подаруночок. Тільки собака доросла вже. Доросла розумниця. Що доросла розумниця запрятала. Кеті, тобі подарунки.
А ну залазь.
Ой, подарунки для Кеті.
Ай, вона любить подарунки.
Що тут у нас? Що тут у нас?
Сімостімс. Сімостімс.
Так, ну спочатку смаколики. Ладно, смаколики. Ось, дивіться, які смаколики у нас. От такі у нас смаколики.
Коробочки це вона. Це вона знає.
Так, тут що то таке смачненьке кажуть.
Да.
Сказали, що дуже люблять таке. Так, що тут у нас ще?
А оці палички, да?
Ух ти!
Вот
Яка іграшка не тонеть.
это да!
Є на ній позначка, що вона не тонеть.
Не тонеть і можна кидать. Кеті, завтра ми зриваємо етикетку.
Да. Подожди, перевір, чи тоне, чи не. Я чек залишила, якщо що, поміняєш на якусь іншу.
Ну, вообще,
Ну, написано, що не тоне.
якщо написано, що так, скажи мені, іграшка, мені давай відкривай це все.
Смаколик.
Да.
Відкриваємо смаколик.
Але ж це саме один, Віка, тому що ж їжі куча, щоб потім вона не это.
А ми друзів чекаємо. Що ви думаєте? Ми чекаємо друзів. Сидіть, сидіти. Молодець. Да. Ой, такий смачний. Зараз я буду пробувати, Кеті. Ти мене пригостиш? Ти даш мені попробувати? О, ти... <laughs> Тихо. Сидеть. Сидеть. Зайчик. Зайчик. Да, а я можу попробувати? Тут м'ясо. Я вже жую.
А?
Якась паличка обмотана м'ясом.
Ну да, оце ж таке ото вона їла на этот самий м'яс було. Так, я хочу відкрити.
Мама, це смачно.
А. Да?
Це тупо це, як його?
Дай я відкрию.
Хамом.
Хамо.
Хамам, чи як воно називається? Хамом.
Вона вже понесла десь їсти.
Ти де ти?
Це там можна відео знімати. Пробую корм
Ага.
для Кеті.
Катюня, тільки я не люблю, як ти їси нами.
Ой, дує. Ну, оту я не відкушу. А там щось скручене непонятно, а оце зверху м'яско. І смачненьке, я вам скажу. 144 гривні коштує оця упаковочка.
Я не люблю, як оце в тебе на это. Давай, давай.
Ай, смачно, як смачно.
Ну, обязательно надо на... Ну, вот сюда положи.
Зараз вона візьме і положить, подожди.
Кэти. Вот сюда. Вот так. Все, все, молодец. Тут можно есть.
Смачна паличка. А зараз Ремі прийде. Ремі прийде в гості до Кеті. Смакота. Так, перевірка. Не тоне. Не тоне. Все, супер. Можна знімати етикетку. Тож Кеті вічно заносив воду, і воно тоне все. Це класно. 369 гривень така штука, але, сподіваюсь, їй надовго вистачить.
Сейчас пойдем встречать Реми, да. Так, ты ж мене на мою эту самую.
У нас гості вже. Ремі, ти де? Я на дві камери, мамі одне.
Ремі, йди в гості.
Це Кеті, а це Ремі. <laughs> Прийшов в гості до Кеті. Ремі, іди сюди.
Да, да.
Ремі!
А тут подарунки для Кеті.
Не-не-не-не, Кэти, подожди, подожди.
Ремі, Ремі, іди сюди.
Чекай, чекай, сейчас у вас буде все.
У вас буде торт, уявляєте?
У вас буде торт, залазь.
Привіт.
Залазь. Реми, с той стороны залазь.
Ремі, іди сюди, іди на місце.
Залазь, садись.
Сідай, так, іди сюди на місто, сядь, сядь.
Так, сидеть.
Чекать, Ремі, сядь і Ремі, сідай, сядь.
Ждать, ждать.
Чекать, чекать.
Ждать. Ну,
Да.
Перший раз.
зніми нам.
Жди, знімаємо. Вот так у нас.
Вот так у нас.
5 років Катюхи.
Да. Вот так ми зараз.
Боже, сама робила. По рецепту, да?
Ну, да, це м'ясо, це саме, все м'ясне.
Молодець.
Я поняла.
Да.
Все, Ремі.
Боже, Ремі.
М'ясне, натуральне, все, без солі, без этого, як положено.
Так, Ремі, а ну-ка чекай.
Так.
Кеті, ти теж.
Ага.
Ремі, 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 убрали
Я думала, тільки у нас таке
Так,
руки.
робиться.
подожди, подожди.
Ремі.
Я думала, в нас тільки таке робиться, а у вас так само.
Конечно.
Ні, вона якщо сам...
Таня, це що, ти хочеш, щоб вони взлупашили все два торта?
А що ж, конечно.
Ну, взагалі-то він, ти знаєш, у нас Ремі на дачу, коли їде, то він уже поїв гарно.
Він приходить таким, наче беременний.
Там у нас соціальна столовка ж на дачі там, понимаєш?
На место все.
І що, два торта?
Да.
Йому маленький.
Йому маленький, у Кеті з п'ятерки.
Ого, та ви, якщо він стільки з'їсть,
Так, командуй, командуй, щоб заліз
Таня, давай половину.
це капець.
туди.
Так, сідай, сядь, чекай.
Наташа завтра в 4 утра поведе його в туалет.
Кеті вже сидить рівнесенько.
Давай. Все.
Така доза.
Підожди, треба, може, щось.
Посади Кеті. Ладно, я йому відкладу.
Кеті, іди сюди.
Да, Танечка, це дуже багато.
Да, трошки воно.
Бо Кеті можна, вона не їла, вона.
Тобі не дають багато їсти.
А він уже в соціальній столовці знаєш, скільки поїв, Таня? Боже, це йому теж багато.
Так, не-не-не, нормально, нормально.
Давай оце.
У нас вимкнули світло і бачите.
Там же там курочка, одна курочка. Кеті сейчас Так, залазь.
Слухай, я такого не бачу.
Ремі, ага.
Так, туда.
Ремі не
Кеті,
Давай, Ремі.
пригає.
вот туда. Сидеть.
Сядь, ні, сядь, іди сюди.
Кеті.
Просто поставте і не мучайтесь.
Сядь, сядь, чекай, чекай.
Тихо, тихо, ждать. Нет, нет, нет.
Чекай, чекай.
Глянь, глянь, Ремі, як
Чекай.
З днем народження.
Можна, можна.
Поехали. Поехали.
Йо.
Ай, молодцы.
Ой, сейчас там.
Ничего, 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 хай падает, все нормально. Мы ж на все это было рассчитано.
Боже, не надо, Боже. Да?
Кушаем,
все заплановано.
Боже мой, з днем народження, happy birthday.
да. З днем народження to you.
Так, сядь сюди, сюди.
Happy birthday to you.
Сядь, сядь, Ремі, сюди. Іди, лежи. От умничка.
Да, happy birthday, наша Кеті, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Боже, це він тепер Таню ще більше любить буде.
Все. Ремі, ну вибачай, тобі не.
Кінчи. Сказали тобі менше. А Кеті ще й Ремі на тарілочку вилазить.
Давай, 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 все, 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 все.
Ну, давай я тобі трошки Ремі ще покладу.
Давай йому ще. Іди, де, Наташа?
Ой, а.
Ці мамочка, я.
А ти хотіла ще Сема і кого там?
Сема і этого самого.
Це було розчитано на Сема і на Ремі.
Не, у Сема отдельно тарелка воно стоїть, тортик отдельно.
Так, Кеті, зараз разом.
А як же? Я їм сказала, щоб вони там клубнику розбирають, кажу, розберете клубнику.
Сядь, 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 сядь. Підожди, я тобі дам зараз. Ремі, іди сюди, іди сюди. На.
Ремі не встигнеш.
Давайте разом.
Це було дуже швидко.
Я не зрозуміла. Ну, молодці, боже.
Все, молодцы!
Точно як в тому відео, помниш про тих сумасшедших двох бігли, помниш?
Да, хватаю все. Все, все, все.
Ні, де ваша їда?
Все, все, все. Все, злізли со стола, все.
Іди, іди сюди.
І що тепер? А развлекательна програма у них там?
А развлекательная программа у них.
Анімація при.
Я їм застелила там коричневым пледиком, можна туди і все. І все.
Це куди?
До в комнату до.
Все, тепер в дитячу, в дитячу.
Таня, давай тут може, чи тут чим можна постелити?
А я сейчас я дам. А, ось оце ж, оце я.
Боже, Таня, ну спасибо.
Так.
Да-да. А тепер ми це все зап'ємо коньячком.
Так, Саша, ну що там, господи, ерунда.
Опа, гляньте як. Хоп, сміна.
О, отлично.
Все.
Тепер ми.
Тепер ми.
Я представляю, конечно, если б він весь торт з'їв би, він би, наверное, я не знаю.
Так, все, собаки, закінчили.
Ні, ну я такого ще не бачила, звісно. Це мама придумала <laughs> шикарно.
Все, нет, нет.
Ремі, ні. Все, це не ваше.
Все, на место. Так, вниз.
Ремі.
А тепер нам стіл накривають.
Ремі, вниз.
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 Все слезли.
А ну, давай, давай, сюда.
Так.
Сюда, нет!
Фу! Фу, быстро вниз, сказала, вниз.
Кэти, вниз.
Время.
Давай, все, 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 все.
Все.
Кеті, вот там диванчик, видишь?
Класс.
Так, а тепер наша черга. Ось дивіться, у нас тут стіл накритий вже по повній. Мама шубку зробила, зробила курочку там, рибку посмажила. Ну, подивіться на оцих
Боже, какой она...
У собаки день
собак.
Смотри, смотри, смотри.
народження. Ну що ти?
Одинаково.
Это точно как в том видео, да, в Рилсе, вот том, помнишь, не, показывали, как они кушать готовят. Это сумасшедшие бегли.
Мої собаки. Мої собаки класні, мої такі собаки. Давайте сюди лапи, давайте. Обидва, давай. Кеті, лапи сюди, сюди.
Що, в тебе в руках нічого нема.
Ну все, беру в руки, давай. А ну, беру в руки, лапи сюди.
Маленькие кусочки.
Оп!
А?
И мои любимые собаки такие две.
Глянь, что за взгляд, устремленный в тарелку?
Шо там, шо? Шо там, шо там?
Ну що ж це таке? Симметрия. Просто...
Подивіться на цього мазуна.
Фунтик, Фунтик, ти куди, куди, Фунтик, я ж Фунтик.
Мазун приходить до мене, лягає.
А він пливе в Дніпро.
Все?
А я купальник.
Боже.
Все, належався.
Я говорю: Лена, та я дожену, не волнуйся, я попливу, я купалась сьогодні.
О.
Я говорю, я поплыву, я на это самое, в общем, а Лена на берегу. Боже, як вона його любить, це ж вообще капець.
Ну да. Боже, а она...
А він пливе в Дніпро туди.
Иди сюда.
Ох, і мордель
Оце надо.
А ти пам'ятаєш, що це ти мені казала, що вона казала, якщо він здохне, то
класний. Клошна мордель
А, да.
я каже, і не
І
слюнявая.
переступлю, і піду.
переступлю, піду. Саша, бах, Паша, бах.
Подивіться на цю красоту.
На Есту, а не на Пашу. <laughs> Чого не прыгай? Чого не прыгай?
Ага. <laughs> Да.
Ось так минув Кетін день народження. Звісно, це було свято більше для нас, щоб підняти настрій, щоб змінити обстановку, щоб щось придумати оригінальне. І я думаю, у мами це досить класно вийшло. Так що, Катюня, з днем народження тебе ще раз. Всі вітають у коментарях.